Привіт! Мене звати Адамський Денис, я 2001 року народження і я професійний актор. Закінчив Харківський національний університет мистецтв імені Івана Петровича Котляревського і за фахом я актор драматичного театру та кіно. Наразі мешкаю у Києві, вільно володію українською та англійською мовами. Маю досвід зйомок у рекламних роликах, коротких метрах та українських серіалах. Також маю театральний досвід. Серед усіх ролей, які я зіграв на сцені театру, можу особливо виділити роль підполковника Сталинського, головного героя п'єси Володимира Винниченка «Гріх». Сталинський – це людина з гострим розумом, освічена, харизматична та люб'язна. Але в той самий момент це людина, яка готова відмовитися від своєї людяності та піти по головах задля того, щоб досягнути своєї мети. Також я вмію грати на гітарі, співаю, володію академічним та естрадним вокалом. Маю навички озвучки та дублювання. Буду дуже радий співпраці. До зустрічі!